Вітаємо вас всіх! Сьогодні ми прийшли в гості до кафедри збагачення корисних копалин і хімії. Кафедра збагачення корисних копалин і хімії сьогодні функціонує в складі гірничо-металургійного факультету Криворізького національного університету. Історія кафедри дуже обширна, і ми існуємо і працюємо з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. За цей час підготували більше п'яти тисяч наших випускників, які працюють в Україні, в світі. Широкий фронт роботи, і фахівці нашої спеціальності, вони мають такий великий попит. Чому? Тому що, наприклад, от з таких камінців, з таких руд ми виробляємо готову продукцію, яка споживачеві дає право на існування. Хочу сказати, що Україна займає друге місце за запасами і переробці, і виготовлення марганцеворудної промисловості. На четвертому місці ми знаходимося за видобутком і поставками залізних руд, титанових руд, рідкоземельних руд. Займаємо перше місце в світі за виготовленням і запасами каолінових глін. Кафедра збагачення корисних копалин займається розробкою технологій з дев'яноста видів корисних копалин. Це, це каже, наскільки розголужена наша діяльність. З приводу підготовки фахівців, у нас існує освітньо-професійна програма збагачення корисних копалин. Згідно цієї програми ми сьогодні набираємо і випускаємо бакалаврів, магістрів і докторів філософії. Бакалаври і доктори філософії – це спеціальність гірництва, магістри – безпосередньо освітньо-професійна програма збагачення корисних копалин. На сьогодні ми єдині в Україні, хто випускає саме таких фахівців. В чому, на що зорієнтована наша підготовка фахівців? По-перше, це не тільки теоретична підготовка, але й практична. І тому сьогодні ви побачите п'ятнадцять лабораторій, які займають загальну площу сімсот вісімдесят два квадратних метри. І на сьогодні в Криворізькому національному університеті це одна із найбільших практичних баз За якою ми можемо виконати любі лабораторні роботи, будь-який заказ промисловості на розробку технологій збагачення різного типу, як я вже і сказала. Тобто студент, який приходить сьогодні сюди, він має на мету не тільки отримати теоретичні знання, але й практично зробити самому ту тему роботи, яку він обере для того, щоб її далі розвивати, не тільки захищати дипломну роботу, а й розвивати надалі свої можливості і фахові такі властивості свої.
Сьогодні ми будемо робити експеримент з щічною дробаркою, щічною дробаркою, яка предназначена для зменшення розмірів кусків крупного матеріалу шляхом їх подрібнення. Щокова дробарка, чи щічна дробарка, як ще називають, вона складається з двох щок, з рухомої щоки і нерухомої щоки. Матеріал загружається в саму дробарку, і рухома щока б'є по нерухомій щоки, і тим самим дроблячи матеріал. Для того, щоб відрегулювати розмір матеріалу, у нас є збоку такий гвинт, і яким ми регулюємо відстань між рухомою і нерухомою щокою, для того, щоб відрегулювати крупність здрібненого матеріалу. Вітаю, шановні студенти! Сьогодні ми проводимо експеримент з ситового аналізу на дрібному матеріалі менше п'яти міліметрів. Ціль цього експеримента – розсіяти класи крупності по ситам. Бачимо сита для ротапа, які розположені зверху вниз від крупної ячейки до нижньої ячейки. Матеріал засипається в кожне на верхнє сито, потім устанавливаємо сита на апарат ротап, де наш матеріал розсіюється з верхнього сита до нижнього сита. Як бачимо, у кожного сита є свій номер. Номер, номер сита це відповід... він відповідає номеру ячейки сита. Давайте приступимо. Пайте матеріал. Закриваємо. На кожному ситі є матеріал. Так, обираємо верхню кришечку, тримаємо. Раз. Тримайте. Бачимо, що матеріал у нас розподілився по ситам за крупністю.
Так, зараз ми проведемо з вами експеримент на лабораторному грохоті, де ми розділимо матеріал на два продукти. На надрешитний продукт, це який зверху грохота остається, і підрешитний продукт, який е, просіюється з грохота. Зараз ми включимо грохот і засипемо матеріал. Матеріал буде ділитись на підрешитний і надрешитний, як я сказав. Тут буде виходити матеріал надрешитний, це крупний матеріал, і буде матеріал підрешитний, це дрібний матеріал. Як бачимо, матеріал розділився на два продукти, на дрібний продукт підрешитний і матеріал крупний надрешитний продукт.
Перед вами кульовий млин, який в якості подрібнюючого середовища має кулі. Кількість куль ми також можемо розрахувати для даного об'єму млина. Потім додається руда. Подрібнення може проходити як у сухому, так і мокрому середовищі. Млин закриваємо. Будь ласка, закриваємо. Так. Встановлюємо у горизонтальне положення.
Перед вами індукційно-роликовий магнітний сепаратор, що призначений для сухого збагачення корисних копалин, які мають магнітні властивості. Принцип роботи заснований на тому, що ті, ті частинки, що мають магнітні властивості, вони під дією зовнішнього магнітного поля, що створюється безпосередньо у цьому, у цьому сепараторі, під дією вони будуть притягуватися до робочої поверхні, тобто до поверхні ролику. І таким чином і відбувається сам процес розділення на магнітну і немагнітну фракції. Тобто е, магнітна фракція, вона буде спрямовуватися в один приймач, немагнітна фракція буде спрямовуватися в інший приймач. Тобто сам процес збагачення і заснований на відмінностях у магнітних властивостях. Тобто одні корисні копалини мають магнітні властивості, інші не мають. Ось на, на цьому принципі і побудовано саму роботу магнітного сепаратора. Шановні студенти, перед вами магнітний, магнітний сепаратор для сухого збагачення корисних копалин, що мають магнітні властивості. Сам, сам сепаратор він є барабанний, тобто робочий орган представлено барабаном, усередині якого і розташовується магнітна система. Вона є нерухомою. Завдяки різниці у магнітних властивостях мінералів і відбувається сам процес розділення. Тобто ті частинки, що мають магнітні властивості, вони під дією магнітного поля, вони притягуються до поверхні барабану. Ті частинки, що не мають магнітних властивостей, вони повз нього е, проходять і вивантажуються у ємності для продуктів збагачення. Тобто на цьому, на цьому сепараторі можливо отримати три продукти з різною магнітною сприятливістю. Тобто концентрат, проміжній продукт, хвости збагачення.
Мінералів за густиною проводиться на контраційному столі. Перед вами контраційний стіл, який складається з деки. Дека покривається або гумою, або може бути виконана з якогось іншого матеріалу. На деці знаходяться на рифлі, які розташовані з верху вниз, збільшується його висоту. Для того, щоб провести дослідження, ми надаємо руду на деку.
Далі подаємо воду і включаємо на саму деку. За рахунок того, що дека здійснює зворотно-поступові рухи, у нас матеріал буде розділятися за густиною. І кожна густина буде попадати в окреме, в окреме відерце наше, яке ми подивимося, який матеріал ми отримували.
Для забезпечення навчальних та науково-дослідних робіт на кафедрі функціонує лабораторія загальної, органічної та аналітичної хімії. Лабораторія оснащена сучасними лабораторними меблями, необхідними приладами та матеріалами, реактивами, робочими місцями для проведення лабораторних робіт, встановлення якісного та кількісного складу речовин. Студенти здобувають практичний досвід та навички, техніки роботи в лабораторії з використанням хімічного посуду та обладнання, приготуванні розчинів приблизної та точної концентрації, проведенні аналізу речовини або суміші речовин невідомого складу, визначенні кількісного складу аналітичних об'єктів методами титриметричного та гравіметричного аналізу.
Основним прийомам фізико-хімічних методів дослідження потенціометрією, фотометрією та інших. Навчитися визначати концентрацію речовин за допомогою фотометричних методів аналізу, P H будь-яких середовищ. На базі лабораторії проводяться наукові дослідження за тематикою виконання робіт, що стосуються аналізу природних та стічних вод.